Зима, зима прийшла, сніг усім нам принесла. Мороз чіпає щічки, на руках нас рукавички. Ми танцюємо тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля. У нас ялинка чарівна, чарівна, чарівна. Вогниками сяє, діти звеселяє. До ялинки ми прийшли, гарну пісню принесли. Всі разом співаємо, пісеньку ми знаємо. Ми танцюємо тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля. У нас ялинка чарівна, чарівна, чарівна. Вогниками сяє, діти звеселяє. Навкруг нашої ялинки закружляємо в сніжинки. Ти, ялинко, нам світи, вогниками мерехти. Ми танцюємо тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля. У нас ялинка чарівна, чарівна, чарівна. Вогниками сяє, діти звеселяє.